Давайте розглянемо з вами спадкування майна, якщо спадкодавець перебуває у шлюбі. Звертаю увагу, що відповідно до статті 60 Сімейного кодексу України майно, набуте подружжям за час шлюбу, належить дружині і чоловікові на праві спільної сумісної власності, незалежно від того, що один із них не мав з поважних причин навчання, ведення домашнього господарства, догляд за дітьми, хвороба тощо самостійного заробітку, тобто доходу. Статтею 57 Сімейного кодексу встановлено перелік майна, що є приватною власністю чоловіка або дружини. У разі віднесення майна, що набуває один із подружжя під час шлюбу до спільної сумісної власності подружжя, потрібно дослідити відсутність шлюбного договору, у якому прописано режим приватної власності майна, яке набуте одним із подружжя, на його ім'я або наявність договору про поділ спільного майна подружжя. Чому це важливо? У разі спадкування майна з режимом спільної власності подружжя, таке майно спадкують таким чином. Майно з режимом спільної сумісної власності подружжя розподіляється між подружжям 50 на 50 та видають свідоцтво про право власності тому із подружжя, який пережив іншого. Решту 50% майна померлого розподіляють між спадкоємцями, у тому числі й того з подружжя, який пережив іншого. Приватну ж власність померлого розподіляють між спадкоємцями в повному обсязі. Існують випадки, коли подружжя одночасно загинуло. У чоловіка від першого шлюбу була, наприклад, дитина та спільна дитина від поточного шлюбу. Під час поточного шлюбу було придбане житло, яке становило спільну сумісну власність загиблого подружжя. Заповіт був відсутній. В цьому випадку спадщину ділили таким чином: 50 на 50 між подружжям та 50% дружини були спадкоємці першої черги дружини, при цьому батьки спадкодавиці відмовилися від спадщини на користь, відповідно, онука спільної дитини подружжя. А 50% чоловіка спадкоємці першої черги чоловіка, мати і двоє дітей. Разом із тим, на практиці також бувають випадки, коли майно набувають тоді, коли чоловік і жінка проживали однією сім'єю, проте шлюб між ними не було зареєстровано, тобто особа перебувала, як то кажуть, у цивільному шлюбі. Шлюб зареєстровано вже після оформлення права на нерухоме майно чоловіка. В такому разі один із подружжя може звернутися до суду за встановленням факту сумісного проживання, ведення спільного господарства, визнання майна спільною сумісною власністю та виділення частки у спільному нажитому майні. Прикладом може бути відповідна судова справа номер 761/68 11/16, де суд задовольнив позовні вимоги дружини і визнав спірне майно спільною сумісною власністю подружжя та перерозподілив частки спадкового майна. І ось ми дійшли до четвертої черги спадкування за законом. Специфікою четвертої черги за законом є дві обставини. До четвертої черги включено осіб, які не перебували зі спадкодавцем ні в шлюбі, ні в кровному спорідненні, а були пов'язані з ним лише спільним проживанням однією сім'єю. Для права на спадкування лише такого факту недостатньо. Спільне проживання повинно тривати не менше 5 років до часу відкриття спадщини. В цьому контексті хочу також звернути увагу на позицію Верховного суду у справі 2022 року номер 755/91 0018, де зазначено, що справи про спадкування розглядають суди за правилами позовного провадження, якщо особа звертається до суду з вимогою про встановлення фактів, що мають юридичне значення, які можуть вплинути на спадкові права і обов'язки інших осіб та або за наявності інших спадкоємців і спору між ними. Якщо виникнення права на спадкування залежить від доведення певних фактів, особа може звернутися в суд із заявою про встановлення цих фактів, яку в разі відсутності спору розглядають за правилами окремого провадження. Також давайте розглянемо, що значить право на обов'язкову частку в спадковому майні. Що це значить? Відповідно до статті 1241 Цивільного кодексу, малолітні, неповнолітні, повнолітні, непрацездатні діти спадкодавця, непрацездатна вдова, вдівець та непрацездатні батьки спадкують незалежно від змісту заповіту половину частки, яка належала б кожному з них у разі спадкування за законом. Обов'язкова частка. Непрацездатними вважаються особи, які досягли встановленого статтею 26 Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування пенсійного віку, або особи з інвалідністю першої, другої, третьої груп, у тому числі діти з інвалідністю, а також особи, які мають право на пенсію у зв'язку з втратою годувальника. Відповідно до закону, незалежно від того, чи призначено їм пенсію. Коли спадкоємців, які мають право на обов'язкову частку спадщини, визначають на день відкриття спадщини. Такі особи мають реалізувати своє право шляхом прийняття спадщини, тобто подати до нотаріуса заяву про прийняття спадщини та, відповідно, можуть відмовитися від нього шляхом подання заяви про відмову від прийняття спадщини. Під час визначення розміру обов'язкової частки враховують усе спадкове майно, яке заповідане, так і те, що не охоплене заповітом, а також речі звичайної домашньої обстановки та вжитку. Звертаю увагу, що нотаріус не має права відмовити такому спадкоємцю в обов'язковій частці.
Розмір обов'язкової частки у спадщині може зменшити суд з урахуванням відносин між цими спадкоємцями та спадкодавцем, а також інших обставин, які мають істотне значення. Якщо брати судову практику, можна дійти висновку, що у спорах про зменшення розміру обов'язкової частки у спадщині суди встановлюють та оцінюють характер відносин між спадкодавцем і спадкоємцем. Так, між сторонами може бути тривала відсутність спілкування, неприязні стосунки, зумовлені аморальною поведінкою спадкоємця. Наприклад, тобто, заявляючи вимоги про зменшення розміру обов'язкової частки, позивач повинен довести суду і підтвердити належними і допустимими доказами наявність існування підстав. Це також говориться в постанові Верховного суду 2023 року. Зауважу, що на обов'язкову частку у спадщині мають право також іноземці. Це зазначено у постанові Верховного суду від травня 2024 року. Непрацездатність іноземця має бути підтверджена відповідними документами, зокрема виданими в країні громадянином, якою він є. При цьому спадкування відбувається відповідно до законодавства України. Тож, якщо іноземець, який має право на обов'язкову частку у спадщині спадкодавця, громадянина України, має намір скористатися своїм правом, він має подати нотаріусу, що відкрив спадкову справу, заяву про прийняття спадщини протягом 6 місяців від дня смерті спадкодавця. Це зазначено в постанові від 22 квітня 2024 року. А в постанові від 22 квітня 2024 року за пропуск терміну для прийняття спадщини зазначено, що за статтею 1270 Цивільного кодексу України для прийняття спадщини встановлено строк у 6 місяців із моменту відкриття спадщини. Якщо виникнення в особи права на спадкування залежить від неприйняття спадщини або відмови від її прийняття іншими спадкоємцями, строк для прийняття нею спадщини встановлено в 3 місяці з моменту неприйняття іншими спадкоємцями спадщини або відмови від її прийняття. Згідно з частиною 3 статті 1272 Цивільного кодексу України, за позовом спадкоємця, який пропустив строк для прийняття спадщини з поважної причини, суд може визначити йому додатковий строк, достатній для подання ним заяви про прийняття спадщини.
Правила частини 3 статті 1272 Цивільного кодексу можна застосовувати, якщо у спадкоємця були перешкоди для подання такої заяви, та ці обставини суд визнав поважними. Зі свого боку суд може визнати поважними причини пропуску строку, тривалу хворобу спадкоємців, велику відстань між місцем постійного проживання спадкоємцем та місцем розташування спадкового майна, складні умови праці, які, зокрема, пов'язані з тривалими відрядженнями, у тому числі і закордонними, перебування спадкоємців на строковій службі у складі Збройних сил України. При цьому ці обставини мають існувати від моменту відкриття спадщини до моменту спливу терміну для прийняття спадщини. Таку позицію висловив Верховний суд у постанові 2024 року. Кожен окремий випадок є унікальним, і нотаріусам як арбітрам доводиться досліджувати на наявність або відсутність підстав для видачі свідоцтва про спадщину, з'ясовувати зміст спадкового майна та інші нюанси, пов'язані із спадкуванням. Тож саме нотаріусам на сьогодні випадає роль арбітра з моменту відкриття спадщини чинним законодавством саме в позасудовому порядку. Нотаріус не має права ставати на будь-який бік, а керується виключно законодавством України і матеріалами спадкової справи. У разі, якщо неможливо вирішити нюанси щодо оформлення спадщини або є спір стосовно часток чи прав спадкування, тоді нотаріус відповідно роз'яснює спадкоємцям їхнє право звернення до суду. В той же час наявність заповіту не дає 100% гарантії, що саме особа, на ім'я якої складено цей заповіт, успадкує майно в зазначеному обсязі в заповіті, оскільки, як ми розуміємо, будуть іще інші спадкоємці, які можуть не погодитися із даним заповітом і так само відповідно піти в суд і оспорювати наявність даного заповіту. Так, це також є право спадкоємців. Я сподіваюся, що дане відео для вас було корисним. Ви розібралися для себе, скільки є черг у спадкуванні, що може бути у разі спадкування спадщини відповідно подружжям, визначили, кого може бути усунуто від спадкування. І, в принципі, у разі, якщо у вас виникнуть питання, пишіть їх у коментарях під даним відео. Не забувайте про наявність у нас телеграм-каналу і наших соціальних мереж. Також я досить дуже вдячна сьогодні Збройним силам України за те, що є можливість записувати дане відео. Вірю, сподіваюся, що все буде Україна і скоро у нас буде з вами мир.